В Івано-Франківську приватизували ділянку, що належить до проїжджої частини. Архітектори міста стверджують, що ніякого дозволу не давали, але дивним чином 17 червня цього року 6 ар землі стали приватною власністю Ігоря Шкромиди. Ще у 2014 році громадська рада зверталась до тодішнього міського голови Віктора Анушкевичуса з проханням відремонтувати вулиці Вербицького і Чубинського. Проте далі слів не дійшло.
Складається враження, що ремонт вулиці Вербицького затягувався спеціально, щоб ділянку по вулиці Киселевської, 9 встигли приватизувати. В червні 2015 року я був присутній на засіданні бюджетної комісії і підняв питання щодо виділення коштів на ремонт вулиці. На це Михайло Смушак заявив, що на ремонт дороги вулиці цієї необхідно 840 тисяч, але грошей не виділили.
Згідно з чинним генеральним планом Івано-Франківська, вулиці Вербицького та Киселевської повинні з'єднуватись. Це означає, що жодної забудови не передбачено. Тоді виникає питання, як забудовник зміг приватизувати ділянку.
Як можна було це дати приватизацію, коли в генеральному плані міста є, що вулиця проїзна до кінця з виїздом на вулицю Киселевську? Якщо там є якісь нюанси юридичні, то в крайньому разі тому забудовнику можна дати десь у другому місці будувати, а там вулицю треба робити проїзною. Хтось тут заінтересований і хтось винуватий. Там повинна бути дорога. Вона є в генеральному плані, і від цього відступати не можна.
Варто зазначити, що обгороджена ділянка на проїжджу частину аж ніяк не схожа. Проте, щоб розібратися у ситуації, ми звернулися за коментарем до головного архітектора міста Дмитра Нижника. Той відповів, що справа потребує детального розгляду. Тільки після цього можна буде робити висновки. А ми, в свою чергу, надалі будемо стежити за розвитком подій. Лідія Середюк, Роман Булелик, ТРК «Карпати».